За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, за фактом привласнення бюджетних коштів службовими особами під час дії військового стану. Задовольнити, надати дозвіл на проведення обшуку будівель та споруд та всіх нежитлових приміщень відділу ЖКГ.
Відповідача про підозру в порядку частини 1 статті 78 КПК України. Прошу ознайомитися.
На Одещині поліцейські викрили посадовця комунального підприємства у зловживанні службовим становищем. Начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою однієї з сільрад Білгород-Дністровського району з метою закупівлі для потреб громади вантажної техніки уклав з підприємцем договір купівлі двох вантажних автівок за завищеними цінами. Прийнявши економічно невигідне рішення, посадовець дав можливість продавцеві транспортних засобів одержати неправомірну вигоду за рахунок бюджетних коштів. Сума збитків, спричинених в такий спосіб громаді, склала понад 600 тисяч гривень.
На підставі зібраних доказів ми висунули фігуранту обвинувачення у зловживанні службовим становищем, що завдало істотної шкоди державним інтересам. Наразі слідство завершено та обвинувальний акт за частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України направлено до суду.